Ми ляжемо разом на білому ложі, і хай зачекає весь світ насторожі, як плечі твої білосніжні цілую, красу неймовірну устами смакую. Кохання шалене хай ніч начаклує, де сила тяжіння у штормі вирує, де ніжні уста райський солод дарують, в обіймах терпляче серце штурмують. Я ніжно огорну твоє тепле тіло, яке моє серце гаряче зігріло, у косах твоїх віднайду свою слабкість, відчую твій запах і їх ніжну м'якість. Я серцем своїм до твого притулюся, устами своїми до тіла торкнуся, потонемо в мріях, в бажаннях тілесних, у ласках земних і у ласках небесних, якими так маримо кожної ночі, в яких серед тисячі бачимо очі одні, ті єдині, що манять гіпнозом, в які тільки глянеш, втрачається розум, в яких, потонувши, живеш по-новому, п'янієш, хмілієш в цілунку терпкому, в яких часу відлік втрачає всю силу, і сонце заходить шляхом небосхилу, в яких ясні зорі шляхи прокладають, у місячні ночі листи осявають, які виливались краплинками неба, і більше, здавалось, нічого не треба, крім того, що є, і крім того, що буде, якщо серед ночі мене не забуде, як серце устами у плечі цілує, кохання шалене нам ніч подарує. Якщо берегтимеш вірність пташину, пізнаєш всю ніжність любові вершину.